До речі, на рахунок змін пропоную вже далі поговорити, але зараз пропоную послухати записану телефонну розмову із учасником Євромайдану Русланом Роховим. В час Революції Гідності ви, так би мовити, розділили свої обов'язки. Так, він поїхав на Майдан в Київ, а ви залишилися в Хмельницькому. І я почув відповідь на запитання, що виконано от із тих вимог, які ставило суспільство на Майдані. Давайте послухаємо.
Після того, як Янукович не підтримав курс на євроінтеграцію, люди вперше вийшли під стелу, і це було про євроінтеграцію. Але з моменту побуття студентів це перестало бути Євромайдан. Це почала бути революція гідності, коли люди боролися за своє право висловитися, за своє право бути почутими. І, власне, з моменту побуття студентів це перестав бути Євромайдан і почала бути революція гідності. Вимоги Євромайдану, на мою думку, практично в повній мірі виконані, тому що Україна пішла курсом на євроінтеграцію, Україна отримала вже безвіз, Україна отримала можливість підготувати свою законодавчу базу до європейських норм. А от якщо будемо говорити про те, за що стояла революція гідності, то ці речі під питання.
Ну і зараз от саме про ваше бачення змін більш детально хотілося б почути.
Можливо, це пов'язано з тим, що я більш ретельніше аналізую події після Майдану, ніж до, до них, так, і був долучений до цих процесів. І мені вважається саме тому, що зміни присутні. Елементарно в містах, там, з умовами децентралізації, там збільшились бюджети. Ми бачимо, що зараз і Хмельницький розвивається, але він розвивається не сам по собі, тому що там от з нами впали гроші, а тому що правила змінилися. Але ці правила переважно просували громадські активісти, це групи експертів, які там між собою об'єдналися в різні середовища, скажімо, там реанімаційний пакет реформ – це така спільнота, яка об'єднала кращих експертів з різних сфер, які на волонтерських засадах пропонували ті чи інші законопроекти для того, щоб прийняти. І переважно ця група експертів, вона зробила всі суттєві зміни, які торкаються протидії корупції, там, публічності, там, декларування, децентралізації там, і інших процесів, про які ми, якими ми зараз пишаємося. Ну, можна говорити про якісь абстрактні речі, там, про, а, там, да, там, про те, що там пишуть на білбордах, так? Але є конкретні, які дійсно змінили правила. І я вважаю дійсно, що зміни є, і важливо, що тут саме е, вони не впали як мана небесна, а вони просувалися. Тобто це системна робота людей. Там, навіть якщо вони там в першому читанні не пройшли, то потім були акції протесту і десь там е, просували. Зміни не відбуваються самі по собі. Ми розуміємо, що Рада, Рада і Верховна Рада, вона не оновилася там повністю, да, там, новими обличчями. Навіть ті там, нові і молоді обличчя, які прийшли, вони не є ідеальними і не відповідають тим, можливо, навіть цінностям, про які говорив Майдан, хоч вони і самі були із Майдану.
Е, когось, можливо, зіпсувала влада і це відчуття великих грошей і там повноважень. Але я впевнений, що е, оцей процес, да, там, процес оновлення країни, він запущений, і е, з кожною каденцією там, да, там, міських, обласних, е, Верховної Ради ми побачимо більше конструктиву. Тобто, да, і зараз я вважаю, що є менше умов для е, якоїсь можливості порушення правил. Да, там, тобто, е,
В чому полягає оце от зменшення умов?
Ну, це елементарно прораховується тим, що е, громадськість детальніше дивиться на тих людей, хто відповідає за розподіл бюджету. Ми дивимося на, на декларації, ми порівнюємо і ми, ми навчилися аналізувати те, за кого взяти свій голос. Так? І, ну, е, зараз ми після е, Майдану, ну, не мали змогу декілька разів провести там вибори, та? Тобто зараз, ну, одні по факту пройшли, і от скоро будуть вже інші, тобто президентські, Верховна Рада, і ми побачимо, що е, люди будуть вже більш детальніше і прискіпливіше е, е, цікавитися програмами своїх кандидатів. Я на це сподіваюся, да, що не тільки гречка або, або там е, на кількість гривень буде стимулом для віддання свого голосу, але і е, запитання, там, що ви маєте зробити, е, яким чином ви це маєте зробити, коли. І, тобто, і хочеться, щоб е, громадськість, вона не делегувала повністю там, органам влади вирішувати, яким чином буде сформовано майбутнє, да, країни, а брала в тому участь. Принаймні, Майдан він відбувається кожного дня навіть в Хмельницькому. Да, там, коли ми бачимо, що нас не задовольняє ось ця проблема, ми маємо її підіймати, тому що влада – це є обрані менеджери. От уявіть собі, що Україна – це така велика компанія акціонерна, де кожен з нас рівноправний її власник. Так воно є. І наші акції – це наш голос. І ми обираємо просто виконуючого, виконуючого обов'язки. Це може бути мер, президент, тобто там, той, кого ми делегуємо право е, використовувати наш бюджет. Тобто, що бюджетні кошти – це кошти платників податків. Кожен з нас наповнює цей бюджет. І ми вправі цікавитися, наскільки вони ефективно його витрачають. Ми вправі говорити, куди вони мають його витрачати. І ми маємо відчувати, що це все, що довкола нас, що ми називаємо комунальним, державним, це дійсно є наше, тобто не абстрактним, не абстрактного народу, а, а наше. І коли це відчуття з'явиться, тоді з'явиться такий господарський підхід, так, тобто кожного із нас до того, що ми маємо. Бо поки що я бачу таким чином, що е, ну, менталітет українців, він замикається на своїй хаті, на своїй квартирі. Ми виходимо в під'їзд, це вже не наше. Ми можемо плюнути, ми можемо там щось написати, ну тому що моя квартира там, і там чистенько і тепло. А те, що за нею, мене не цікавить. Хоча ми, як тільки вийдемо в брудний під'їзд, ми кажемо, поганий там ЖЕК, О С Б Б, погані сусіди, хоча ми і є самі тим середовищем, яке провокує ці, ці проблеми. І якщо ми помічаємо проблему, якщо ми розуміємо, як її вирішити, або принаймні, який зробити перший крок до її вирішення, і якщо ми цього не робимо, то ми співучасники цього злочину, ми співучасники цього порушення, і ми є проблемою. Не певно, що якщо кожен із нас от в цей день, він дуже важливий, тому що, що якщо ми забудемо цю дату просто, да, і е, перегорнемо нашу сторінку і просто поринемо там, не знаю, в соціальні мережі, в роботу, в буденність, в рутину, то багато людей, які віддали життя або там здоров'я своє, свій час, це все буде марним. Тому просто кожен із нас, з глядачів, нехай проаналізує свій один день життя. Чи все він зробив так, як він мав би зробити? Просто подивіться себе зі сторони. От я йду по вулиці, от те, що я там викинув недопалок, це правильно чи ні? Або там, чи, чи я побачив, що хтось зробив, викинув недопалок і не зробив зауваження, це правильно чи ні? Як я можу бути кращим сьогодні, ніж вчора? Я думаю, що це є секрет успіху, і він є дуже простий для успішної країни.
От на рахунок цінностей. Наскільки можна говорити про еволюцію цінностей Майдану от від листопада тринадцятого року до січня чотирнадцятого?
Е, певно, що тут змінився характер, коли е, це було на початку, воно було е, дружнім, мирним, так, там, з посмішками, е, з якимось е, таким креативом, можливо, да, там, <laughs> можливо, інколи навіть з танцями, але потім це переросло вже е, в жорстокість і дійсно в бажання помсти. Тобто я елементарно пам'ятаю події, які відбувалися під нашим ес бе у, навіть коли це вже, ну, от коли кров пролилася в, в регіонах, тобто да, в, в інших, ну, в периферії, не тільки в Києві. І це дійсно і мене зачепило в, в тому числі. Тобто я, я пам'ятаю цю ситуацію, коли дійсно була потреба консолідовувати зусилля і дати відсіч тим, хто сидів по той бік барикад.
Але можливо було якось це зробити більш мирним шляхом на той час?
Я думаю, що так, але я повернусь до моєї тези про те, що е, якщо в політиків немає цінностей, немає політичної ідеології, то їх буде важко зрозуміти, тому що ними керує або просто е, тупа е, е, жага до влади, тому що це як наркотик, якщо ти його відчув, то, ну, певно, що буде дуже складно без нього жити. Або жага до грошей. Тобто, тому що ми розуміємо, що е, бюджет України, хоч він здається малим, але він є достатньо великим для того, щоб звідти красти. І тому ці два чинники керують людьми. І, відповідно, особисті інтереси завжди переважають інтереси суспільні. Якщо ми чітко не, тим паче не бачимо, що таке громадянське, громадянське суспільство, а ми його там якось абстрактно малюємо, то, звісно, тут якби краще подумати про себе. І, ну, і поки що я помічаю, що в більшості ситуація не змінилася. Я можу говорити за там своє середовище, за себе, так? Тобто і з тим самим таксистом, про який, з яким я вів розмову про зміни в Україні, коли їхав сюди, він також першу тезу сказав, що більше змін відбулося там, ну, на рівні особистості, так? Тобто на рівні країни, ну, як корупція була, так і, так і є. Так? Тобто, і, ну, я навіть не знаю, напевно, що десь погоджуся з цим чоловіком, тому що, ну, глобальних речей, які би там докорінно змінили систему, сказали, щоб ми європейська там вже країна розвинута, то зарано. Певно, що кожен із нас не допрацьовує. Тобто тут я не буду говорити, що у всьому винна там Верховна Рада, у всьому винен уряд або президент, або там міська рада, яка там працює зараз в місті нашому. Кожен з нас може краще, більше, і певно, що треба питати себе, наскільки ми вкладаємося в нашу державу, бо наша держава, це метафорично, я вже говорив, це наша компанія. Якщо ми сюди вкладемо свої зусилля, то вона дасть нам прибуток. В цілому я вірю, що все буде гаразд і дійсно з новим поколінням, особливо з молодим поколінням, тому що молоді було багато і на Майдані, а ми дійсно, ну, відчуємо ці зміни, тому що я працював в молодіжному середовищі, я бачив, що то інші люди, в них інші цінності, і для них слово «я українець» – це не просто а, якась формальність, так, тобто вони народжені в незалежній Україні, вони відчувають, що таке, е, і, ну, що таке,
Що таке бути цим справжнім українцем, напевно?
ну, перше, вони відчувають це, тому що іншого громадянства у них не було. Вони не знають, вони не мали, не були, не мали іншого паспорту, іншої, да, там, якоїсь документа з іншої країни. Тому це єдине, що ми маємо, і воно гуртує нас. І сподіваюся, що трошечки більше конструктивніше треба бути, не революційніше, а еволюційніше.
І насамперед починати вже із себе.
Обов'язково, тільки таким чином.
Я вам дякую, Степане, за ваші відповіді, за те, що завітали до нашої студії. Нині ми говорили про цінності Революції Гідності, які до цих пір відстоюються на сході нашої країни. Дякую за увагу. Залишайтеся разом із нами, і хай вам щастить.